Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі. Для тих, хто нещодавно до нас приєднався, то я скажу, що я лікарка-психіатр, психотерапевт. От веду такий канал, де розповідаю про психічнездоров'я, про психіатрію, популярну психотерапію. І іноді у мене є парфумерні відео, так як це моє таке хобі, захоплення, щоб, щоб не дивувалися. Можливо, ви помітили, що зараз дещо рідше виходять відео. Ну, так буває. Колись маю більше часу та енергії, колись менше, зараз менше, бо багато роботи. Але однозначно скоро повернуся до вас з цікавими ідеями, новими знаннями, які принесу з конференції, яку зараз от сьогодні-завтра активно дивлюся. А сьогодні хочу з вами поговорити на вічну тему добра і зла <laughs> про антидепресанти. Чому добра і зла? Тому що мені просто ця тема антидепресантів нагадує щось таке архетипічне, біблійне, я не знаю, щось таке про вічну боротьбу світла і темряви, бо, напевно, жоден вид ліків настільки, з одного боку, не демонізують, а з іншого боку, від жодного типу ліків нема стільки очікувань, як від антидепресантів. І мені здається, що саме з цим, з надмірною демонізацією з одного боку, з іншого боку, з невиправданими очікуваннями, пов'язана така недостатня прихильність до цього виду лікування, недостатня обізнаність, помилки. Тож можна кожен день говорити, розвіювати міфи про антидепресанти, і не буде достатньо. Тож ще одного відео про антидепресанти, ну точно воно зайвим не буде. Тож давайте сьогодні поговоримо в контексті правда чи міф. От що доводиться чути мені, скажімо, найчастіше, і давайте я ці міфи вам буду спростовувати чи навпаки підтверджувати, якщо це не міф, а факт. А ви мені в коментарях напишете, а що ви знаєте про антидепресанти і от які ваші головні побоювання пов'язані з антидепресантами. Ну, перше, що доводиться чути, антидепресанти викликають залежність. Почну приймати антидепресанти, все, підсяду. Я вже сто п'ятсот разів говорила, ще раз кажу, антидепресанти не викликають залежності. Не викликають залежності антидепресанти. <laughs> Антидепресанти залежності не викликають. А, так, брехать не буду.
Іноді доводиться приймати антидепресанти все життя, або рік, два, три. Чому? Тому що бувають складні депресії, бувають ендогенні депресії, бувають резистентні депресії, тобто ті, які поганий мають відгук на терапію. Це пов'язано з великою кількістю факторів, з цим має розбиратися фахівець, але це не пов'язано з тим, що антидепресанти викликають залежність. Якщо ви не лікуєте депресію, ви просто робите собі гірше, а не рятуєте себе від можливої залежності. Далі. Антидепресанти мають побічні дії. Звісно, це правда. Звісно. Причому ці побічні дії є доволі парадоксальними. І це також правда, і лікарі зазвичай цього не приховують. Я відверто скажу пацієнтам, кажу, що антидепресанти протитривожні на перших етапах лікування підсилюють тривожність, що антидепресанти, які є показаними при лікуванні безсоння, можуть викликати це безсоння і посилювати його. Чому так? Тому що антидепресанти все ж таки це є хімічна сполука, яку випробовують, тестують на тваринах. Тварини від людини відрізняються. По-перше, певною фізіологією, по-друге, тим, що немає якихось додаткових факторів, які є в людей. Да, по-перше. По-друге, що люди є індивідуальними, є генетичні схильності сприймати ту чи іншу молекулу препарату, добре чи погано. Тому можуть бути різні реакції на антидепресанти. Саме тому антидепресанти, як правило, якщо ну, більшість титрується, тобто призначається з маленької дози, і завжди я всім кажу, що перші десять днів ми оцінюємо переносимість, наскільки ви переносите даний препарат, тому що те, що ви не будете його переносити, те, що вам він не підійде, це є абсолютна реальність. Тобто побічні дії в антидепресантів є, але вони можуть проявлятися, можуть не проявлятися, можуть проявлятися так, що це стерпно, можуть проявлятися так, що препарат доводиться відміняти. Все це, поки ми не спробуємо, нічого не вийде.
Далі. Антидепресанти впливають негативно на сексуальну функцію, тобто спричиняють сексуальну дисфункцію. Це є правда, але не всі антидепресанти. Є групи препаратів, які до цього більше схильні, є ті, які менше схильні, є ті, які взагалі не мають такої функції. Більше того скажу, що навіть ті, які препарати, ну це препарати групи селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну, тобто це пароксетин, це флуоксетин, це сертралін, тобто, в принципі, перша лінія, да, антидепресантів. Що таке перша лінія? Це те, що призначається за клінічними настановами першими, тобто ми з них, переважну більшість випадків, ми з них починаємо лікування. Так, вони спричиняють сексуальну дисфункцію, зниження статевого потягу, тобто лібідо, можуть бути проблеми там аноргазмії або там пролонгований статевий акт, ну все що завгодно, да, там різні можуть бути. Але не завжди, не у всіх. Перше, тобто, поки ми не спробуємо, ми не дізнаємось. По-друге, з цим можна дати раду. Можна дати раду шляхом додавання іншого препарату в маленькій дозі, який може цей ефект прибирати. Або ми можемо, якщо є побоювання, або вже був такий досвід, ми можемо призначити препарат, який не має давати сексуальної дисфункції. Тобто все це вирішується. На ще одна сентенція, ще одна, одне твердження: антидепресанти дають набір ваги. Так, вони можуть давати набір ваги. А ще набір ваги може давати депресія, а ще набір ваги може давати тривожний розлад, коли ми починаємо заїдати тривогу. А ще набір ваги може давати гормональний збій, спричинений депресією. Тобто проблема набору ваги, вона доволі складна, полікомпонентна для того, щоб прям точно сказати, що це от антидепресант завжди. Не завжди ми так можемо сказати. Тому, скажімо, це питання не таке вже й очевидне. Перше, друге, не всі антидепресанти дають набір ваги. Деякі антидепресанти навіть дають, можуть давати зниження цієї ваги. І це такий відомий медичний факт, що навіть певні люди з розладами харчової поведінки використовували певний препарат, не буду казати який, для того, щоб знижувати вагу. Таким чином, звісно, що це нездорово, погано і так робити не можна. Але це до того, що якщо прямо, ну, є така схильність або людина критично боїться, можна також підбирати препарат, який, ну, не дає вираженого набору ваги. Перше. По-друге, що також це може коригуватися тим самим харчуванням, яке також важливо при депресії, тією самою фізичною активністю, яка також важлива при депресії. Тобто тут абсолютно не факт, не завжди, не у всіх і не аксіома. Далі, що там у нас іще? Що антидепресанти можуть порушувати сон. Так, антидепресанти можуть порушувати сон. Як я вже казала, навіть ті, які покликані цей сон покращувати. В першому випадку це індивідуальна реакція, значить просто препарат не підходить. Якщо ви маєте спати, але не спите, або маєте тривожні сновидіння, може таке бути. Це вирішується заміною препарату та й все. А ще один випадок: на антидепресантах може бути безсоння, якщо їх неправильно вживати. Ті самі селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну – це препарати для вживання, переважно всі, для вживання вранці. Якщо ви будете той самий пароксетин вживати після обіду або ближче до обіду, скоріше за все, сон буде порушений. Тобто дуже багато нюансів таких, навіть в який час ви приймаєте препарат. Далі. Така, от таке можна почути. Я пробувала антидепресанти, вони мені не підходять. Це дуже широка тема для розмови. Чому? Тому що, по-перше, геть не все, що люди вважають антидепресантами, є антидепресантами. Як правило, ну, і тут насправді це нормально, бо людина, якщо вона має інший фах, ніж лікар-психіатр, в принципі, вона не зобов'язана розбиратися в психофармакотерапії. Але те, що мені іноді пацієнти кажуть, та я вже приймав ці ваші антидепресанти, я кажу, що ви приймали? І це не антидепресанти, по-перше. По-друге, для того, щоб зрозуміти, чи підходить препарат, чи не підходить, його треба приймати в коректній дозі терапевтичній і достатню кількість часу. Я про це вже також сто разів казала.
Ще раз кажу, що для того, щоб зрозуміти переносимі, ефективність препарату як антидепресанти, коли ми вже визначились з переносимістю, коли вже ми зрозуміли, що в принципі непогано і таких виражених побічних дій нема, а от чи працює як антидепресант, ми можемо це сказати тільки мінімум на двадцятий день прийому терапевтичної дози. Тобто не тої маленької, з якої ми починаємо, а вже такої, на якій даний препарат за дослідженнями має мати антидепресивний ефект. Ще один такий прекрасний міф, що дуже страшно йти до психіатра, бо психіатр – це завжди тільки, тільки антидепресанти, тільки діагноз. От я вам хочу сказати, ну, звісно, що вам може не пощастити, і серед психіатрів також зустрічаються погані фахівці, погані люди, ну, це нормально, всі люди як люди. Але статистично психіатри менше роблять дурні, ніж інші лікарі, які беруться призначати антидепресанти. Чому? Та ну тому, що ми маємо з цим справу кожен день. А скажімо, ті самі терапевти чи неврологи, вони ну, не мають великого досвіду по антидепресантах. Вони почули ту саму доповідь на конференції, вони прочитали інструкцію, але нюансів, скажімо, не психіатри, ну, не знають. Так само, як я не знаю нюансів, наприклад, призначення неврологічних препаратів чи кардіологічних. Саме тому я їх просто не призначаю. От. Тому я би рекомендувала не боятися звертатися саме до психіатрів. Плюс, знаєте, от така ще буває історія, що нерідко, скажімо, от я бачу призначення невролога, і я половину викреслюю, або я взагалі не погоджуюсь, що даній людині потрібен антидепресант, і я як психіатр призначу там рослинне заспокійливе або вітаміни. Тому що я не бачу в даному випадку потреби в антидепресантах, тому що, ну, скажімо, фахівець завжди розбирається в більшій кількості нюансів та тонкощів. Ну, це моя особливість. Да? І взагалі я вам хочу сказати, що, як на мене, якщо вам трапився нормальний, адекватний психіатр, один з найбільш, що називається, добрих та чуйних лікарів. Тому не бійтеся, не бійтеся. І ви завжди можете поміняти лікаря, якщо вам щось не підійшло. Як лікар може, в принципі, <laughs> скажімо, не співпрацювати з пацієнтом, так, і е- Пацієнт може обирати лікаря. Тобто в цьому питанні, якщо йдеться про амбулаторну допомогу, не термінову, не швидка, господі, велика, велика поле для свободи. Тому не бійтеся. Не бійтеся звертатися по допомогу. А, в принципі, а ще е, такий момент, що ну, антидепресанти – це ж дуже дорого, це дорого і це баловство. Ну, от я вам кажу, що значить, дорого лікувати купу розладів, з якими звертається пацієнт з нелікованою депресією. Коли роблять ка те, ем ер те, якісь аналізи, якусь казуїстику шукають. Пацієнт з нелікованою депресією, тривожним розладом, ще якимось розладом – це пацієнт, який курсує отак от по колу по лікарнях. І набагато дешевше, набагато економічно вигідніше було звернутися до психіатра і пройти курс лікування. Повірте мені. Хоча та я погоджуюсь, що це не дешеві ліки. Ну, а що зараз дешеве, да? Здоров'я коштує грошей. На жаль, або на щастя. А що ще такого е, доводиться чути стосовно антидепресантів? А, про те, що керувати, як керувати транспортом, як їздити за кермом, а раптом вони будуть тормозити мене. Це так смішно, коли приходить людина, ну як смішно, зрозуміло, що я співчуваю людині, але це іронічно. Коли приходить людина, яка серед, через депресію не може отримати в голові ніяку інформацію, яка ледь прийшла, ну тому що депресія так впливає. Депресія знижує концентрацію уваги, причому суттєво знижує. І людина побоюється, що ліки будуть їй знижувати концентрацію уваги. Я кажу, а зараз все топчик з концентрацією уваги. Да? Ну, люди, от треба віддати належне, що люди все ж таки зберігають гумор, самоіронію, починають сміятися. Так, ліки, які впливають на нервову систему, можуть спричиняти такий вплив, що вони, ну, седативні, заспокоюють, підгружають. Але, по-перше, це вирішується знов-таки дозою. Грузить, зменшили дозу. По-друге, ви будете адаптуватися.
Те, що перші дні є така певна пригальмованість, ну це є нормально, це є, як то кажуть, найменше з того поганого, що може ставатися. Потім воно буде минатися а, поволі, будете адаптуватися просто до препарату і до дози. Але концентрація уваги, якщо лікувати депресію антидепресантами, буде поступово відновлюватися. А, напевно, все з таких поширених міфів. Ага, за кермом ще не сказала, значить, за кермом. Так, в всіх препаратах пишуть за кермом з обережністю. Але, друзі, ну, ми живемо сьогодні, коли купа людей, які потребують лікування антидепресантами, і купа людей, які їздять за кермом. Тому я завжди кажу, пробуйте обережно, відчуваєте, що ні, значить ні. Як правило, всі їздять, хто приймає антидепресант. Ну, тому що це не якісь там страшні нейролептики, це не ті препарати, які вкладають. Якщо у вас антидепресант вкладає, значить антидепресант треба міняти. В принципі, нормально підібрана терапія, ну, не так вже й сильно впливає на самопочуття. Тобто, однозначно людина може на лікування антидепресантами жити звичайним нормальним життям і займатися тим, чим хоче, і тим, чим має. Отже, напевно, це всі на сьогодні міфи та легенди лікування антидепресантами. Якщо ви щось згадаєте, пишіть, якщо щось є, якісь питання, які вас непокоїть, і ви не знаєте, чи це правда, чи це неправда, відповім з задоволенням. Ставте вподобаєчку, можете це відео поширити, буду тільки вдячна. Підписуйтесь на мій канал, залишайтеся з нами, у нас багато корисного і цікавого. І будьте здорові, не бійтеся, не соромтеся звертатися до лікарів. Будьте в безпеці, не ігноруйте повітряні тривоги і пока! Всім гарного дня!